На співбесіді Рабиновича запитали: «Ваш рівень володіння англійською мовою?» Той відповідає: «За інтонацією розумію, про що йдеться». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сидять на кухні дві бабці, давні подружки. Одна другу питає: «Ганю, а що це тебе на вулиці не видко, хворієш?» «Та нє, Марусю, дякувати Богу». «А що ж тоді?» «А то, ось так сидиш перед телевізором, слухаєш, як у нас все добре, благодать, і мене не серце. А потім зла доля виштовхує тебе на вулицю у магазини, а там інший чужий світ, не такий, як нам розповідають, і бігом назад до телевізора, до цілющого струмочка правди». На прийомі у психіатра. «Лікарю, до мене щоночі приходить чудовисько. А ви його пошліть куди-небудь». Вночі з-за ліжка лікаря вилазить чудовисько. «Вибачте, лікарю, але мене до вас послали». Весілля. Тамада взяв дві банки, ходить залом, збирає грошенята на хлопчика і дівчинку. На кого, мовляв, більше назбирається, той і з'явиться першим у закоханих. Дійшла черга кидати гроші до найп'янішого дружби. Він обурено: «А ну, трясця вашій матері, я ж уже скидався на дівчинку». Усі з подивом втупилися на нього, той пояснює: «Ну, перед парубочою вечіркою». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Жіночого форуму. Дівчата, підкажіть, а то я так хвилююся, я на 8-му місяці, а потрібно видаляти зуб. Чи не позначиться це на дитинці, чи не народиться потворною, з личком може щось трапитись? Хто-небудь видаляв зуб під час вагітності, а то я капець як панікую. З коментів. Не погоджуйся. У мене знайома видаляла зуб під час вагітності, так дитина народилася без зубів.